Ви там були? Або хто змушує неадекватів стріляти у політиків. Мабуть, проблема не вартувала би окремого коментаря, якби не вписувалася у більш виразний контекст, який, на жаль, стає трендовим. От з'явилися новини про те, що словацький парламент не зміг зібрати голосів для того, аби засудити російський варварський ракетний удар по київському Охматдиту. У відповідь на пропозицію представниці опозиційної партії «Прогресивна Словаччина» Беати Юрик ухвалити такий документ, депутатка з політичної сили Роберта Фіцо, ця партія називається СМЕР-СД, вигукнула: «Ви там були?» Як це нагадує фразу того ж прем'єра, який ще у січні після чергового ракетного удару Московії по українській столиці цинічно відповів журналістові: «Ви серйозно думаєте, що в Києві війна? Ви жартуєте, будь ласка, я сподіваюся, що ви не серйозні. Поїдьте туди і побачите, що в місті нормальне життя, абсолютно нормальне життя». Бог їм суддя, скажете ви. Але чомусь, коли справа стосується власного життя та здоров'я, викінчені циніки та блазні раптом починають вишуковувати сотні конспірологічних теорій, ледь не зі свічками серед білого дня нишпорити світом, аби знайти винних. Той же Роберт Фіцо, який зовсім недавно вийшов з реанімації після пострілів у нього 71-річного письменника, члена пен-клубу Юрая Цинтули, днями відгукнувся на замах у Пенсильванії, скоєний 20-річним ліваком Томасом Меттью Круксом, на замах на Трампа. Ось його репліка. Сценарій як через ксерокс. Політичні опоненти Трампа намагаються закрити йому рота, а коли в них не виходить, вони так дратують публіку, що якийсь бідолашний хлопець береться за пістолет. А тепер ми станемо свідками розмов про необхідність примирення, умиротворення та прощення. Кінець цитати. Тобто, читай, недруги, демократи, розпалюють ворожнечу, доводять неврівноважених до точки кипіння, провокують їх на відчайдушні вчинки, а не заяви жертв, сповнені неадекватностей, популізму і мови ворожнечі щодо власних співгромадян, які думають інакше. У випадку Фіцо Юрай Цинтула хоч мав можливість пояснити обставини, які спровокували його взятися за дробовик. Він сказав, що не згоден з політикою уряду. Томас Крукс вже не зможе сказати слів для аргументації свого вчинку, його пристрелили співробітники секретної служби. Але тут увага! Порівняємо вислів Роберта Фіцо та оцінку, яка прозвучала після замаху на Трампа у Кремлі. Дмитрій Пєсков, рот російського диктатора Путіна, прямо звинуватив у організації нападу політичних опонентів республіканця.
Мовляв, спроба вбивства кандидата у президенти організована його політичними противниками. Атмосфера навколо нього спровокувала те, з чим стикається Америка сьогодні. Після численних спроб усунути кандидата Трампа з політичної арени за допомогою спочатку правових інструментів, судів, прокуратури, спроб політичної дискредитації та компрометації кандидата, всім стороннім спостерігачам стало очевидно, що його життя під загрозою, заявив Пєсков. Дві заяви немов написані під копірку, чи то пак, як каже Фіцо, через ксерокс. Росія та її сателіти наполегливо працюють над руйнуванням демократій, впроваджуючи абсолютно чужу їм політичну культуру, руйнуючи функціонал інституцій, насаждаючи популізм і корупцію. Ви помітили, що, власне, останніми десятиліттями виборчі кампанії, не в останню чергу завдяки зусиллям пропагандистів з Ольгіно, перетворилися зі змагання ідей, конструктивних політичних дискурсів на справжні війни непримиренних противників, аморальні за своєю суттю, дегуманізовані за адресністю і призначенням. Насправді електоральні перегони вже давно завершуються деконструктивним голосуванням не за когось, а проти когось. І нинішні вибори у США не виняток. А згадайте вибори в Україні. Інша річ, що більшість наразі висловлюють своє фе позначкою у бюлетені, а найневрівноваженіші хапаються за дробовик чи за АР-15.